Друзі, усім усім привіт! Сьогодні ми разом з вами на вулиці Зеленій, сто шістдесят два. Green Center, я бачу позаду, ви вже бачите цей. Друзі, на, як кажуть, попереду нас зима, і вже, я думаю, можна готуватися, робити заміну шин, тому що на вулиці тепліше вже не буде. Що загалом хочу сказати, друзі, пишіть в коментарях, чи потрібно вам показувати автомобілі, які ми знову підібрали. Знову ми підбирали автомобілі. До речі, сьогодні публікація наша також в четвер. Зараз також експерти сьогодні по Луцьку ми працювали, також вже є підбори автомобілів. Якщо вас таке цікавить і потрібно вам показати, які автомобілі ми підібрали, пишіть в коментарях. Але з обставини, що ви хочете придбати автомобіль, то завжди можна по ВІН-коду оприділити. Америка у нас дуже легко читається, Автоастат. Я покажу, як це, як це робиться. Заходимо, друзі, по ВІН-коду. Нам потрібно мати ВІН-код. Заходимо, вбиваємо ВІН-код, вибираємо собі зручний пакет, який потрібно, робимо собі е- повний, повний звіт і розуміємо, що і як з машиною. Можемо полистати, подивитися на фотографії, е- скільки було продавців і такого плану. Дуже-дуже цікава інформація, тому я думаю, зайвим не буває, друзі. Під відео можна подивитися і перейти, і підписатися собі на посилання перейти, відразу собі придбати пакет, який буде цікавий, і я думаю, це буде корисним. Друзі, ми поїхали. Друзі, місто Рівне має можливість сьогодні поблукати по авторинку на такому базарі, де продається багато автомобілів. І чесно вам скажу, <clears throat> перепрошую, чесно вам скажу, пройдемося сьогодні найближчих двадцять хвилин, відкриємо важливу тему. Ви знаєте, дуже багато в коментарях я читаю, що ціни високі і чому ж так воно є? Як формується ціна на ринку? Сьогодні, друзі, в цьому відео будемо розбиратися. Повірте, є дуже багато буде цікавої інформації, тому хто в нас ще не підписаний на канал, друзі, це потрібно зробити. Звичайно, підтримка каналу пальцем вгору. Буду вам дуже вдячний, це дуже важливо. Це мотивує, друзі, робити свіжі і нові відео. Так, давайте розбиратися сьогодні в нашому відео, як формується ціна і чому є така ціна. Ви знаєте, нам потрібно згадати дві тисячі вісімнадцятий рік. В попередньому відео я трішки привідкрив цю інформацію, але давайте в цьому відео ми більш детально це все розберемо. У дві тисячі вісімнадцятому році, тоді на той час Порошенко підписав зміну в розмитненні автомобілів. Тобто, грубо по-простому, розмитнення стало дешевше. Що відразу відбулося на ринку? На ринку на цей час, до того, скажімо, закону, автомобілі були дорожчі. Всі автомобілі, які продавались, були дорожчі. І після цього, коли Порошенко підписав цей е, зниження мита, відразу за цим понеслося, що всі автомобілі почали дешевшати. Чому ж так відбулося? Давайте розберемося.
Все відбувається дуже просто, воно і зараз відбувається, але що відбулося тоді? Тоді на ринку були, була ціна, автомобілі були в якусь певну ціну, наприклад, там Passat бі сім, там в районі сімнадцяти тисяч. Чому ж Passat бі сім тринадцять? Ціна його, чому так опустила, чому вона опустилася? За рахунок зменшення мита будь-хто міг поїхати в Європу, в Польщу та в сусідні країни і там, придбавши автомобіль, заплатити за дорогу, заплатити за мито, привезти сюди автомобіль, і він йому получався тринадцять тисяч. Що ж відбулося на ринку, коли ви могли тут купити за сімнадцять, а поїхавши за кордон, та, тобто десь за межі, придбати автомобіль за, в районі тринадцяти тисяч. Звичайно, що це відразу почали приганяти гонщики, багато таких автомобілів, багато людей поїхало самі самостійно. І тоді дуже сильно відчувалося, що було е, зниження ціни донизу за рахунок того, що можна було дешевше придбати автомобіль. Звичайно, що гонщики, можливо, і давайте так, хотіли би продавати, так, купляти так, щоб їм получалось по тринадцять і продавати по сімнадцять, але чому вони цього зробити не могли? А дуже все просто. Вони би хотіли продавати і заробляти не вони. Будь-хто хоче заробляти багато, це така, так, так ми влаштовані. Але ви ж самі можете поїхати і в районі тринадцяти собі привезти. Тому ця інформація дуже швидко поширювалась, тому ціни пішли вниз. І коли сама людина собі привозила, казала, от я придбав хтось, там, мій товариш, та, придбав за тринадцять, і вже ціна була сформована. Ще також дуже сильно на ринок вплинули американські автомобілі. Вони, на відміну від європейських, пішли із затримкою. Чому? Європейський автомобіль, для того, щоб його привезти, вам потрібно просто перетнути кордон в Польщі, знайти автомобіль, день, два, три ви там, тиждень, грубо, та? Приїжджаєте сюди, розмитнення, приїжджаєте митницю, оплачуєте цей мито, приїжджаєте митницю, до, до кінця доробляєте всі документи, і цей процес відбуває приблизно на два тижні. Тобто за два тижні у вас вже проект закритий. Тут, тут, от, власне, в США воно так не працювало, тому що автомобіль там придбавши, потрібно було чекати декілька місяців. Дуже багато на ринку в цей момент казали, що США брати не можна, тому що там зовсім інші автомобілі. Там була своя правда, але мова не про це. Мова йде про це, що ринок формувався саме по ціні за рахунок того, став дешевший, що можна було за кордону дешевше привезти автомобілі. І повірте мені, формувався він ціною, ще раз хочу підкреслити, За рахунок тих гонщиків, які везли, але основна ціна формувалася від нас, людей, які приїжджали сюди на автомобілях і казали, я не за сімнадцять придбав Passat бі сім, а за тринадцять. І тому ціна була така. І гонщики для того, щоб адаптуватися, почали що робити? Вони почали об'єднуватися, це нормально, це завжди так є. І скорочувати оці видатки. І цей, ці видатки, коли їх скорочуєш, та перевозку, брокер там не двісті чи двісті п'ятдесят доларів, а вже домовлено сто доларів робота брокера. І так по сто, по двісті в кінці виходить якихось сімсот доларів. От, власне, гонщики почали оцих сімсот доларів заробляти на тому, ну, щоб бути конкурентним, на тому, що вони просто почали економити. Правильно. І тому вже потім ми дійшли до того, що багато хто з моїх знайомих їхав, і дешевше автомобіль він не купляв. Тобто він тратив свій час, їздив, шукав, а по факту не отримав те, що він хоче. От наше формування основне ціни. Тепер стоїть питання. Зараз в нас знову є певна ціна автомобілів, які є на ринку. Що потрібно зробити, щоб ці автомобілі знову подешевшали? Я думаю, відповідь очевидна. Якщо ви приїдете на ринок, от зараз ми бачимо сім тисяч шістсот е, Шкоду дві тисячі дев'ятого року, та? Уявіть собі, що це зараз вона пригнаний цей автомобіль сюди, ви їдете, ви привозите такий же ж автомобіль, і вам виходить така ж ціна. Відповідно, ціна і не може змінитися, тому що там і тут воно вже зрівнялося станом на зараз. А якщо для того, щоб змінити ціну, потрібно вплинути на що? Я думаю, всі вже зрозуміли, потрібно вплинути на мито. У нас є мито, і я вам чесно скажу, не хочу нічого говорити поганого про владу, і, як кажуть, зараз не на часі, але ми просто констатуємо сам, сам, саму схему, клітку ситуації. Для того, щоб зменшити, ми зрозуміли, що потрібно зменшити мито, але чи це важко зробити? Як практика показує, що було в нас нульове мито, влада монобільшістю проголосували за це дуже активно, так і дуже активно проголосували, щоб це забрати. Ви знаєте, є дуже багато думок, спілкуюся з багатьма людьми, які мали свої автомобілі, не те, що вони там займалися. Ну, чи сильно люди задоволені від того, коли є така дуже різка зміна? Хто хотів придбати і попав в цю тему під нульове мито, цей був задоволений. Хто не продав, а мав свій, свій автомобіль, а хотів продати і купити, наприклад, якусь нерухомість, в цей момент це виглядало дуже-дуже сумно, тому що автомобілі реально подешевшали, це реально було і це факт, і дуже багато ми підбирали на автобазарах автомобілі. Та, звичайно, хтось тримав, старався тримати вищу ціну, бо не знали, скільки це буде, чи це буде надовго, чи ні. Ніхто цього не знав. Але все-таки, якщо ви пригадуєте, є відео, можна відкрити, подивитися, де я розповідаю, що люди виглядає так, що мито нульове будуть прибирати. Так і сталося, мито при-, прибрали. Хто швидше встиг і послухав, той придбав автомобіль по хорошій ціні. Зараз нам треба зрозуміти одну річ, що я до чого веду цю всю розмову. Якщо ми хочемо, тут, ну, щоб була якась зміна в ціні, ну, питання тільки до нашої влади. Вони як змогли проголосувати швиденько за нульове мито, так вони могли проголосувати, наприклад, за мито там, на п'ятдесят відсотків нижче. Я думаю, автомобілі би реально знизилися в ціні. Напишіть в коментарях, хто що думає стосовно того, але так воно виглядає, виходячи з досвіду, з практики, те, що ми бачили в вісімнадцятому році. І тоді ми би мали нижчі автомобілі. Щоб зараз щось змінилося в, ці, в, ці, в цінах автомобілів, ну, чесно скажу, от люди мене пишуть: Роман, який прогноз, ну, якась думка, яка, що ви скажете? Друзі, моя думка така. Формула те, що автомобілі з часом стають старші, вони дешевші, це є факт, ми його не змінимо. Але так, щоб ми це відчули явно, так як було це в вісімнадцятому році, коли був підписаний е, зниження мита, та, закон, треба знов, щоб таке повторилося. Тільки так ми зможемо побачити дешевші ціни. В іншому випадку дешевші ціни на автомобілі, на жаль, ми побачити не зможемо. Це є правда, нам це треба розуміти. Тому, хто зараз дивиться, друзі, це відео, напишіть свою думку, звичайно, буде цікаво почути вас. Що ще хотілося сьогодні по цій темі, я думаю, ми її, в принципі, розкрили, у нас є ще трішки часу. Що ще хочеться, друзі, сказати? Хочу сказати, що сьогодні у нас четвер, сьогодні відпрацювала наша команда по підборах автомобілів. І що мені звітують, зараз відео у нас по Рівному, але що мені звітують в Луцьку, та? Сьогодні були підбори в Луцьку. Шукали Шкоду, ну, ВАГ-груп, власне, на дизелі, але чомусь цього разу, <clears throat> так як я казав, ніхто спрогнозувати наперед не може, чомусь цього разу дуже було більша кількість на бензині. <clears throat> Перепрошую. І тому, як дуже часто я піднімаю тему, і дуже часто мене запитують, Роман, прийшовши на ринок, чи я зможу придбати якийсь там автомобіль, чи в якийсь там бюджет. Це той випадок, коли ти їдеш і знаєш, що завжди дизелів є багато, та, на механіці в е, Луцьку, скажімо, це спеціалізований ринок по європейських автомобілях, тому Європа в основному це є в нас механіка, універсали, а також дизель. То цього разу все було якось дуже дивно і навпаки дуже багато було на двигуни внутрішнього згоряння, а саме бензин. Що хочу сказати, чому так є, ви знаєте, поки що важко зрозуміти, можливо, дійсно навезли більше таких автомобілів, повторююся, і їх немає зараз в Європі, але щось, щось будемо, будемо розслідувати, будемо аналізувати, будемо, друзі, на каналі завжди з вами ділитися цією інформацією. В принципі, по Рівному, зразу хочу сказати, хто зараз дивиться вперше це відео, друзі, Рівне знаходиться поруч неподалік від Луцька, це приблизно там сімдесят кілометрів, працює в суботу. Звичайно, що потрібно приїжджати зранку. Ну і одним махом скажу за Луцьк. Луцьк працює як в четвер, так і в неділю. Також рано вже там сім тридцять вісім, ну вісім вже потрібно бути на ринку. Та, відразу даю відповідь, дехто запитує, Роман, не встигаємо на восьму, чи можна на дев'яту. На дев'яту, в принципі, можна, не проблема, просто ну, краще завжди мати, як кажуть, запас по часу, щоб більше можна було обійти. Чим ближче до завершення ринку, тим менше шансів знайти автомобіль, це треба також розуміти. І завжди потрібно, друзі, розуміти, що є в нас два варіанти, як можна вам знайти для себе автомобіль. Ми допомагаємо в підборі автомобіля, власне, допомагаємо, тобто ви приймаєте участь, а ми перевіряємо технічний стан і вам про нього кажемо, що і як. Грубо розкажу про два варіанти, щоб відразу воно в нас було вже в цьому відео під рукою. Якщо по ринку, так як зараз ви бачите, є багато автомобілів, можна приїхати, з експертом походити, вибрати собі автомобіль, який сподобається, але є ризик його не купити. Ризик є на десять приблизно відсотків. Колись було вісім, зараз бачу все-таки цей відсотковий статок, відсоткова ставочка трішки збільшилась десь ближче до десяти відсотків. Тобто є зі ста відсотків десять приблизно, що ви автомобіль не купите. Причини є різні. Вам щось не сподобається, чи не буде в вашу ціну. От, ціна, деколи от стоїть питання, Роман, маю вісім, чи, чи щось нормальне куплю. Це також все відносно, тому що ви можете прийти на ринок і хтось буде з продавців продавати свій автомобіль швидше, бо йому терміново потрібно кошти. <clears throat> Виїхав, поставив ціну, прийшли, поторгували, ціна хороша, ще й поторгувалися, людина гарно торгується, бо хоче продати. Таке також є. В кожної людини, в кожного продавця є різна історія, чому може це продавати е, швидше автомобіль. У нас була, наприклад, цікава теж історія, коли до нас звернувся підписник, ну і приїхав вже сюди, а по факту сказав, в мене бюджет тільки сім тисяч, хочу Мегана третього. Друзі, я вже розповідав цю історію, але вона реально цікава, я повторюся, хто ще не чув, цікаво. Ну, за сім Мегана третього рік назад, це тоді такий, так, такий період був, що за сім купити в кузові універсал, ну, важко було в хорошому стані, практично нереально. Вони там десь в районі восьми і то плюс.
Наш замовник вже приїхав сюди і каже: хлопці, мене нічого не цікавить, я хочу, їдемо і все. Тобто він наполіг. І що ви думаєте? Приїхали на ринок, на цей момент це був Франківськ, шукали, шукали, знайшли, поторгувалися і придбали за шість шістсот. Уявіть собі, наскільки різниця в ціні. І звичайно, що те, що я ніби десь там прогнозували, що за сім не можна купити, виявилося, ці прогнози нікому не потрібні. Тому ще раз вам кажу, у кого є питання, чи куплю я за таку-то ціну автомобіль, грубо можна, звичайно, відкрити в авторії і подивитися, що, скажімо, Мегани треті за три тисячі доларів не продаються, та, щоб розуміти. А от плюс-мінус ніхто не знає, базар – це як базар, ну, грубо як рибалка. Як ідеш на рибалку і когось питати, чи, чи, чи буде сьогодні клювати і чи ми сьогодні щось злово спіймаємо, та так само і тут. Це рівно те саме, тому по ціні важко зрозуміти, чи буде ваш автомобіль, також важко. Тому, друзі, є другий варіант. Другий варіант – це ви сидите вдома, знаходите, там, скажімо, Авторія, ер ес те, знаходите, ну, тобто на інтернет-ресурсах знаходите автомобіль, скидаєте мені на Viber посилання, я вам даю ціну, ціна є різна. Чому? Тому що автомобіль може бути в місті, за містом, тобто факт того, ви мені скидаєте посилання, можна навіть не дзвонити, а відразу скидати. Скидаєте посилання, я вам даю ціну, підходить, оплачуєте, після оплати експерт домовляється про огляд автомобіля. Якщо огляд не відбувся, то, звичайно, гроші повертаються, це зрозумілі речі. Чому може не відбутися огляд, друзі? Також бувають різні моменти. Буває таке, що працюють шахраї, які виставляють автомобіль, а коли експерт готовий їхати, ми не можемо приїхати, тобто бо автомобіля по факту немає. <clears throat> Тоді ми вам про це повідомляємо, що ми дзвонимо, а з якоїсь причини продавець каже, що автомобіль десь там зараз далеко, ну, одним словом, він десь далеко так, що його неможливо оглянути. Тому в, це, в цьому моменті ви є в захисті, виходить, в цій ситуації. Якщо буває таке, що людина продавала, і поки ми, ну, кажемо, добре, ми готові подивитися, коли можна, давайте після обіду, після обіду дзвонимо, де ви є. А людина каже, ви знаєте, вже тільки що перед вами автомобіль забрали, це все те саме, тобто кошти нікуди не діваються, вони повертаються назад або переносяться на інший автомобіль, який ви хочете оглянути. Тому тут такі якби прості речі. Тому грубо розділяємо на дві такі, два варіанти. Це можна приїхати на ринок, ходити по ринку, шукати автомобілі. Можна сидіти вдома і скидати через там, Авторія, там хтось каже, що я рекламую, от бачимо зараз реклама також, ер ес те, будь ласка. До чого, друзі, це все веду? Де правда в цій ситуації?
Ну, це моя суб'єктивна думка, що правда є посередині, тому що є такий момент, коли немає змоги приїхати чи немає бажання приїхати на ринок, тому через Авторіа, через ер ес те, через о ел ікс, хоча о ел ікс багато є таких трошки машин не зовсім добрих, ну але менше з тим, через інтернет-ресурс є правда в тому, що ви сидите вдома і якщо автомобіль вже коли оглядається, робиться детальний звіт, фото-відеозвіт, описується по кузову, по мотору, по коробці, по ходовій, та зчеплення, як рульова, як тормозна система працює, комп'ютер підключається. І це дає розуміння про стан автомобіля, а фото-відео дає розуміння вам бачити, ну, щось все рівно в автомобілі є якісь потертості, та, якісь царапини, подряпини, чи якісь дрібні пошкодження, та, десь щось. От, воно вам дає оцю картинку. Тому іноді буває, що ми дивимося автомобіль, технічно, в принципі, нормальний, та, тобто, ну, не новий, але нормальний. Але коли скидає звіт, особливо дівчата реагують на всякі такі сколи, на всякі царапини, ой, ні, такого я не хочу. Тому це дуже добре, що ви, сидячи вдома, можете прийняти рішення, а не приїхати на місце, постояти збоку і вже бачити картинку, що воно вам не підходить, а час є потрачений. Тому тут треба розуміти, що якщо вам далеко їхати, то ця послуга насправді є дуже доброю для вас. Якщо ж ви знаходитеся близько біля, біля цього автомобіля, умовно ви Львів і ви також з міста Львова, то перед тим, як, як замовляти послугу експерта, я усім рекомендую приїхати і подивитися, просто подивитися на цей автомобіль. Подивитися, чи він вам подобається. Починаємо завжди, і політика, друзі, моя така, що, я думаю, ви мене також підтримуєте, що автомобіль має подобатись вам. Навіть якщо ви думаєте, що хай мені хтось покаже там з фахівців, от я шукаю там Мегана третього, хай скажуть, що це добрий стан, я його куплю, насправді воно так не є. Ви, дивлячись на автомобіль, він є не новий, тобто є якісь все рівно там чи затертості, чи якісь царапини, чи десь, десь царапина, та? І ви дивитеся в цілому, у вас йде певне сприйняття цього автомобіля, чи він вам подобається. Якщо він вам сподобається, от тоді вже варто дивитися автомобіль. Звичайно, якщо ви знаходитесь далеко, то він вам має сподобатись по фотографіях, але він вам має лежати до душі. Оце важливий є момент. І тому, звичайно, що якщо є можливість під'їхати, то під'їхати можна. Звичайно, якщо автомобіль знаходиться десь далі від вас, то рекомендація є дуже проста. Краще замовити огляд. Для чого це робиться? Тому що вже було не один випадок, коли замовник приїжджає, каже: Роман, я приїду, подивлюся разом з вашим експертом. І в нас, пригадую, був випадок, коли приїхали в Франківськ, та багато було випадків, але було, один з випадків був Франківськ, що людина з Києва приїхала за автомобілем, тим, що я пригадую, який то він був, здається, чи не щось з категорії чобітків. По розмові було все добре, приїхали на місце, експерт почав це все показувати, що там є, а там просто цілий букет, ну тобто взагалі е, сумний стан автомобіля і Замовник стоїть і каже, ну що, я тоді їду назад в Київ. Получається, він міг просто це все отримати цю всю інформацію і не тратити ото цей весь свій час. Тому правда тут є, коли вам далеко їхати, друзі, я рекомендую дочекатися звіту і вже тоді приймати рішення. Ми потихеньку, друзі, підходимо до логічного завершення, друзі. Хочу подякувати, хто підтримує канал, палець вгору обов'язково ставимо. Ділимося в соцмережах цим відео. Я думаю, інформація ніколи зайвою не буває. Усім успіхів, друзі. У нас на завершення ще буде декілька автомобілів. Я вас, як кажуть, залишаю. Не будемо зараз декілька ще автомобілів, ви собі просто подивіться інформацію. А хто ще не поставив палець вгору, друзі, ви можете це зробити. Бережемося. Усім успіхів!
Щоб фотографії класні. Може, будуть клієнти на такі, то номером можуть дзвонити. А там це саме. Там живемо, колеса знімаєш, і все.
Там салон відкритий, можете просто сфотографувати. Що в оригінальному віді вона просто. Якби рекламку зробили, що Єлизавета на ній їздила, що померла. Точно така. Тільки колір зеленіший. У мене є розпечатка, просто приємно.